Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, я продовжую роботу над своїм комплектом, і в цій частині я продовжу в'язати манишку. Це третя частина. Посилання на першу і на другу ви знайдете в описі під відео. Але хочу сказати таке, ціллю цього відео не є вив'язування манишки. Тут я хотіла показати, як я в'яжу росток, вирізи горловини попереду і по спинці при реглані зверху. Дуже детальне, дуже попетельне відео, тому воно довге, тому воно складається з трьох частин. Сьогодні я завершу роботу, а у наступному відео буде шапочка. Багато коментарів є на рахунок такої шапочки. Я також під цим відео залишу посилання на те, як я в'язала саме таку шапочку, але зовсім інших ниток. Ви подивитесь, там можна зорієнтуватися. Але в наступному відео буде саме ось ця шапочка, яку я в'язала на замовлення шапочкою, тобто комплектом замовниця дуже задоволена, і я дуже задоволена. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, дивіться відео, підписуйтесь на канал, вам тоді будуть приходити повідомлення про те, що на моєму каналі з'явились нові відео. І давайте будемо в'язати. Так, дов'язавши сюди, я що зробила? Я зараз вже практично ось цю виріз горловини повністю сформувала. Зараз я буду доформовувати росток. Для цього я ось так, як я намалювала, лицьовими петлями пров'яжу повністю лицьовий ряд від одного рукавчика до другого, до наступної поворотної точки. Тобто пров'яжу ще плюс одну петлю на петлях рукавчика. При цьому додам дві петлі біля однієї регланної лінії і дві петлі біля другої регланної лінії. Так, я це зробила, дов'язала, пров'язую ще одну петлю, дивимося, у мене тут лишається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель. Що я зроблю? Як я казала, 1, 2, 3, 4, 5 я лишаю. Зараз я повертаю роботу, дов'язую сюди так само, захоплюючи плюс одну петлю виворотнім рядом, повертаюся, тут захоплю знову одну петлю, повертаюся, тут захоплю одну петлю, повертаюся, і уже крайній раз я захоплю дві петлі, повернусь і захоплю тут дві плюс дві петлі, так як я і малювала. Тобто мені ще потрібно пров'язати, що там, виворітніх 1, 2, 3 ряда і лицьових 3 ряда. Так, зараз 1, 2 і лицьових 2 ряда. 3 виворітніх і 2 лицьових. Ось так. І тоді я включусь.
Повторю ще раз, давайте так, щоб не було, там називається, танцювала, танцювала і не вклонилась. Так, ось зараз я тут. Ось там трошки неправильно намалювала. Ось тут я. Так, я зараз, получається, виворотнім рядом в'яжу назад, в'яжу, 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 захоплюю ще плюс одну петлю. Повертаюся лицьовим рядом, знову ж так само по колу, захоплюю ще плюс одну петлю лицьову. Повертаюсь виворотнім, захоплюю уже третій раз дві петлі. Ось, дві петлі. Так, у мене до маркера по петлях рукавчика по лицевій стороні залишається 7 петель, так як ми отут малювали 5. І крайню поворотну точку я буду пров'язувати не одну уже петлю, а дві. І точно так само з тієї сторони по виворотньому ряду. Так, дов'язую виворотній ряд, пров'язую ще дві петлі петель рукавчика, ось 5 петель, ось тих у мене лишилось, повертаю роботу. І що я буду робити? Я продовжу в'язати поворотними рядами, але трошечки по-іншому. Ну, дивіться, якщо я зараз зроблю ось так, оце все, да, оце все получиться класно, і той росточок получиться, але попереду у мене получиться квадрат. Ось такий. Не заокруглення, а квадрат. Тому зараз я буду формувати виріз горловини попереду. У мене тут є 48 петель. Я 8 петель залишу, я їх не буду чіпати, а ось тут по 20 петель з двох сторін я буду зараз захоплювати. Дивіться як. Хоча б рядочків 12-14 треба ось тут поворотніх пров'язати, щоб заокруглити цей виріз. Дивіться, чим більше рядів буде пров'язуватися, так, якщо менше, ось такий буде, якщо більше, ось такий, чим більше, тим глибший получиться ось цей виріз. Дуже глибокого мені його не треба, але хоч, ну, поворотних хоча б 14 я зроблю. Тобто 7 точок поворота з кожної сторони. Якщо я 20 поділю на 7, це получиться 3 без однієї. Значить, я зроблю ось так. Я зроблю тут дві петлі, це буде перша поворотна точка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. А ці всі поворотні точки будуть у мене по 3 петлі. Точно так само і з цієї сторони. Ось так. Тобто я буду зараз я знаходжуся, де, виходить, ось тут я знаходжусь, і я пров'яжу лицьовим рядом повністю, повністю, повністю по колу і дійду до ось цієї регланної лінії і пров'яжу ще дві петлі уже по петлях переду. Зараз, якщо взяти мій виріб і перерахувати петлі на даному етапі, у мене повинно получитися, і я їх перерахувала, 48 петель по петлях переду і 48 петель по петлях спинки. От єдине, що рукавчик не перерахувала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 20, 20, 22. Ось так. Ось так виходить. Тому, ну да, 22 було 14, 8 поворотних точок ми зробили, 22, все правильно. І ось тепер я буду прибавки робити абсолютно біля кожної регланної лінії. Тому вже коректив ніяких вносити не потрібно. Я буду в'язати ось так від точки до точки я пров'яжу ще оцих 14 рядочків. Я цього показувати не буду. Ви вже знаєте, як робити прибавки, як їх пров'язувати у виворотніх рядах, ви вже знаєте, як повертати петлі. Тому я зараз буду в'язати самостійно, поки не дойду до ось цих поворотних точок. Захоплюю всі регланні лінії, біля них роблю прибавки і все. Одягнула на манекен, щоб показати вам, як гарненько сідає виріб. Ось дивіться, покручу. Ось тут ці 8 петель, які я залишала. Ось що мені дали ці вкорочені ряди, які я робила. Ось так. Це той результат, якого я хотіла. Тепер, що я буду робити? Я зараз вже в'яжу лицьовий ряд, перевела на дві пари спиць, щоб розложити. І лицьовий ряд, це вже після того, як я зробила ось всі ці скорочені, я зараз дов'яжу ось до цього моменту і включусь. Тепер дивіться, ось тут у мене виходить, що йде уже лицьові петлі, тому що тут у мене йшов поворотний ряд, він ішов у мене звідти, і це лицьові петлі. І ось цю першу повернуту, і я їх зараз буду в'язати виворітніми, тому що ось тут у мене буде зміна петлі. Я її ось так пров'язую виворітньою. Ось це все так, як там ми в'язали лицьовою за передні стінки, то тут я пров'яжу виворітньою за передні стінки. І Якщо говорити про кофтину, якби в'язати, ось продовжити в'язати, то ну, ось так недобре було б. Але я ж кажу, мова не про кофтину. Поїхали. Зараз я пров'яжу виворітній ряд і пров'яжу його до кінця петель рукавчика. Дов'язала до регланної лінії. Так, першу петлю регланної лінії я пров'язую, другу петлю пров'язую, маркер знімаю. І зараз я буду закривати петлі спинки. Закриватиму самим звичайним способом. Ось першу петлю, ось ця, яка була накидом, пров'язую, і петлю з регланної лінії на неї накидаю. Ось так. І так я повністю, повністю до наступного маркера буду робити. Можна закривати будь-яким способом, який подобається вам, але я зроблю саме так. Можна, до речі, було б закривати лицьовими петлями. В цьому випадку великої різниці немає. Закриваю всі петлі спинки. Ось так. Ось такий вигляд це має. Закінчуємо. Так, знімаю маркер, першу петлю пров'язую і закидаю на неї ось цю петлю. І зараз, виходить, я продовжу. Маркер цей я можу вже зняти. Я пров'язую повністю петлі першого рукавчика, не закриваю, а пров'язую виворотніми петлями. Так, регланні лінії поки що я залишаю маркери, не перекидаю ось ті, що попереду йдуть. І так само пров'язую петлі переду, але єдине, що дов'язую до того моменту, де закінчуються ось ті центральних 8 петель.
Ось в'яжу центральні петлі. Тепер дивіться, зараз тут буде дуже добре видно. У мене тут починаються виворітні петлі, і я починаю їх в'язати лицьовими. Якби, повторюсь, якби це був великий виріб, якби це була кофта, ну, ось цей момент мені би не сподобався. Тут треба думати було б, як робити, тому що тут при цьому переході від виворотніх петель до лицевих буде лінія, і її буде дуже добре видно. Зараз я пров'язую, я вже тут не буду робити добавок біля регланних ліній, але маркери поки що не знімаю. Зараз поясню вам для чого. І в'яжу, ну, тобто повністю всі петлі, які є, ці петлі і петлі рукавчика, зараз я повністю пров'яжу лицьовими, аж до того моменту, де я починала закривати. Ось регланну лінію я просто маркер не знімаю, просто пров'язую. Так. І в'яжу далі ось до кінця. Так, в'яжу до кінця. Останню петлю не пров'язую, повертаю роботу і першу петлю перезнімаю на праву спицю і протягую її в останню петлю. І далі я закриваю повністю всі петлі рукавчика. Тим самим способом, але тут я закриваю їх лицевими петлями. Ось так. До маркерів. Ось такий переход. Помітний, але тут інакше не зробиш. Закриваю повністю петлі рукавчика. Так, маркер перший знімаю і ось цю одну петлю пров'язую, одягаю на неї. Так, далі просто в'яжу. Далі я пров'язую повністю всі петлі, які у мене є на спицях. Коли залишається одна петля, я повертаю роботу і закриваю до маркера всі петлі, тобто всі петлі. Тут в цьому випадку, напевно, неправильно казати рукавчика, тут правильно сказати буде петлі плеча. Ось так я Закриваю всі петлі плеча точно тим самим способом. Далі просто пров'язую всі петлі. Получається, до цього моменту виворотніми, а далі лицьовими. Коли залишається одна петля, я повертаю роботу і закриваю 10 петель. 1, так як тут виворотні петлі закриваю лицьовими, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі пров'язую всі петлі, поки не залишиться одна. Ось так виходить. З однієї сторони я закрила 10 петель, з другої сторони закрила 10 петель. І зараз я буду тепер після цього в'язати поворотними рядами туди-сюди, закриваючи в кожному ряду по 4 петлі. Тобто я зараз дов'яжу сюди, закрию 4 петлі, повернусь назад, закрию 4 петлі. І на середині я покажу, що я буду робити. Ну що, закінчую я скорочення. 1, 2, 3, 4. Скоротила, пров'язую тепер тут виворітніми 1, 2, 3, одна петля залишається, повертаю роботу і закриваю ці петлі, так як і там першу знімаю, протягую її. Далі, ага, тут виворітні у нас так, і так всі. Тепер обрізаю ниточку. І зараз мені ось тут треба красиво закінчити оце все, беру голку, затягую нитку, витягую ось цю ниточку з петлі, підтягую, зараз одягну в голку нитку і охайно заховаю.
Так, знаходжу сусідню ось цю петлю. Ось. І підтягую. Тепер повертаюсь назад і закріплюю ще раз в наступну. Ось так. Ось так у мене вийшло цих 4 петлі. Тепер це все, цю ниточку з виворотньої сторони я маю зараз і закріпити, і заховати, і хвостик обрізати. І так само обрізати, верніш позакріплювати, пообрізати всі інші хвостики, які виникли. А були трошки, тому що було у мене не вистачило нитки, і я розпускала контрольний зразочок. Ось так ховаю всі зайві хвостики. Ось так виходить. Одягла на себе, мені подобається, як воно сидить, як воно одягається, коли вдягаєш куртку, не закочується. Єдине, що видно ось цю лінію, де ми переходимо з лицевих на виворотні петлі, і при хустковій в'язці я не знаю, що з нею робити. Я, якщо в'яжу кофту хустковою в'язкою, я ось на цьому моменті планую якусь вставку чи лицевої гладі, чи іншої нитки для того, щоб мені ось цього переходу не було. А тоді уже далі, якщо по кругу в'язати і потрібний перехід, то я його роблю біля регланної лінії. Ось так. Ну, тут інакше не було. Ось така получилась манишечка, але моєю ціллю основною було не показати манишку, а показати, поділитися з вами ось цим моїм способом вив'язування ростка горловини по спинці, горловини попереду, кетльовки такої класної. Ну, чи, в принципі, таку кетльовку знають багато хто, але от я показала, можливо, комусь стане в нагоді. Ось так, дякую, що додивились відео до кінця. Рівненьких, гарненьких вам петелечок, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!